Ну що, друзі, усім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас кар'єра за лондонський Arsenal. Як завжди, прошу вас перед початком цього відео підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар та обов'язково поставити на дзвіночок, щоб не пропускати мої найновіші та найкрутіші відоси. Як завжди, бажаю всім вам гарного та приємного перегляду, мощуйтесь позручніше, запасайтеся смаколиками і давайте починати. Let's go! І так, наш склад виглядає наступним чином, це 107-й ОВР, тільки нещодавно була кар'єра з Arsenal саме в PES, а сьогодні у нас кар'єра з Arsenal в fifamobile. Сьогодні буде багато змін, але, на жаль, я не всіх зміг купити. Тому одразу хочу сказати, що давайте переходимо на трансферний ринок, не будемо затягувати. Знаєте, я б купив би будь-кого. От в Arsenal є багато крутих футболістів, я б купив би будь-кого залюбки. Але є одне але, вони не продаються. Знову ж таки, ринок влаштований так, що якщо футболіста немає, ти його купити не можеш. Його тільки купляють, продавати його ніхто не хоче. От, наприклад, той самий. От я хочу зараз купити кого? Наприклад, хочу купити Zinchenko. Це була така ж сама проблема і в кар'єрі за збірну України, ви бачили вже це на каналі. І ось у нас 31 заявка. Як можна тут якось когось купити? Ніяк. Далі Тернер, то те ж саме, ну тут трошки менше заявок. Тут оця остання, це моя заявка, я його зараз купляю. Той же самий Габріель, те ж саме. Просто все ідентично. 732 це теж моя заявка, та вже дві заявки таких, але я не можу купити. І давайте одразу заберемо з вами Габі Джезуса, щоб не було потім запитань ніяк. Габі ми з вами забираємо, і давайте поставимо його зразу в склад одразу. І подивимося, що у нас з цього вийде. Яка була задумка у мене на початку? Поставити сюди от Zinchenko, його 100-ту версію, Тірні на правий фланг, сюди Габріеля замість Тірні, ну от так би воно було. От сюди Тірні, от тут був би замість Вайта був би Габріель. Далі тут у нас незмінна. І тут у нас тебе Габі Джезус, який тут і буде зараз стояти. От тут Енкетія переміщається на позицію лівого вінгера. Отака от у нас була задумка. Але вона, на жаль, не справдилась. Тут мені випав Гаттузо, до речі. Теж напишіть, хто вам випав, буде цікаво почитати в тих наборах, там, де роздавали саме кристали, там, де роздавали футболістів 108 плюс кумирів. Цікаво було почитати. 106 ОВР у нас одразу стає.
Ми якби пішли ще нижче, 107-й у нас був, тепер 106-й. Так, на жаль, але що маємо, то маємо. Тепер давайте переходити далі. Одразу хочу перейти до наборчиків цікавих, тому що 5000 кристалів у нас є. Сьогодні ми відкриємо пак, де можливий у нас кумир. Тому починаємо ми з таких от наборчиків, трошки, щоб розім'ятися. Тому давайте будемо зараз відкривати. Є Future Stars, дуже прикро, що тут нікого немає з Arsenal. Вже всі зірки, які були, вже всі запалюють. І вони вже не такі от молоді, щоб бути Future Stars'ами. Далі тут теж, тут Ель Нені є, теж ми його скоро, можливо, купимо. Цопник, цікавий варіант дуже. Ну і тепер основні. Це Ліга Чемпіонів, Ліга Європи та Ліга Конференцій. Ліга Чемпіонів відкриваємо. Тут нікого немає. Звичайно ж таки. Тут є, до речі, Ензо Фернандес, це для Челсі вже більш таки, знаєте, на заміточку якусь, що тут є отакий ось футболіст. В Лізі Європи тут багато варіантів. Тут є і Едегор, є і Габріель Мартінеллі, цікаві є варіанти. Тому все будемо купляти, всіх будемо забирати. Запитань жодних немає. Але як їх купити, ті, кого я хочу купити в цьому відосі, оце для мене величезне запитання зараз. І Ліга конференції ми з вами забираємо, все, в принципі, більш-менш очевидно. Ліга конференції теж ми забрали. Ну і давайте тепер по черзі. Ми з вами повинні зараз відкрити крутий пак. Що ми робимо зараз? Відкриваємо його, я думаю, так. Оцей наборчик, дуже цікавий пак. 200 купончиків, посилення навичок. І давайте. Хто тут чисто теоретично мені потрібен? Ніхто. Тому що кумирів тут нормально. Пірес вам грав за Arsenal, чи я помиляюсь? Ні, я не помиляюсь. Якщо Пірес не випадає, я просто буду в захваті. Просто ціни не буде цьому набору. Але шансів на Піреса вони мінімальні. 2%. Поїхали, друзі. Ось таки такою халявою, яку нам предоставила компанія EA Sports, потрібно користуватися. Тому давайте відкриваємо цей пак. Будь ласка, давай хоча б анімацію. Я вже там помріяв собі, що там буде Роберто Пірес, да. Звичайно ж таки, буде він, 103-й Гальярдіні. По-моєму, з Інтера він, так? По-моєму. Так, з Інтера.
Ей, на жаль, на жаль, друзі, 5000 кристалів просто отак улетіли. І все. Ну, добре, будемо мати на увазі. Ну, а тепер до найцікавішого. Зараз будемо купляти, виходити з цієї ситуації якось, тому що, ну, це вже нікуди. Нікуди не лізе те, що я не можу нікого купити. Це мені дуже не подобається. Давайте переходимо Team, команда. Вибираємо АПЛ, вибираємо Arsenal. Ну і давайте подивимось, хто можемо купити чисто теоретично. Чисто так, гіпотетично, теоретично, як хочете це кажіть, але нам потрібно сьогодні не один Габі Джезус, а хтось іще. Бачимо Мартінеллі, який нам вже не по карману. Бачимо Едегора, який нам вже не по карману. 140 мільйонів — це взагалі щось нереальне. Чому немає Пірес тут? Пірес я не побачив, просто вибачайте. Пірес є. Петі, Вієра, Анрі, Сака, Ван Персі, теж на заміточку беремо собі, скоро будемо купляти. Є Льюнберг, але мені потрібен центральний захисник. Можливо, купити насправді Ель Нені і поставити його на позицію ЦЗшника. А чому б ні? А чому б ні? Насправді, я думаю, цікавий дуже варіант. Нкетія теж на заміточку собі беремо, цікавий дуже варіант. Ну і, в принципі, все, я думаю. Можливо, ще купимо сьогодні Едгара з вами. Ми зробимо трошки перестановку. Наприклад, Фабіо Вієра перейде у нас на позицію ЦПшника трошки опуститься, а Едгара на позицію цапника. Можливо, такий теж варіант є. Подивимось, що буде далі. Подивимось обов'язково. Так, ну давайте. Якщо вже, знаєте, гуляти так гуляти вже. Купляємо з вами Мартіна Едегора, капітан команди, беззаперечний лідер. Я, звичайно, хотів би, щоб Зіна був, але я вірю в те, що скоро це станеться. Ну і голкіпер. Нам потрібен крутий голкіпер. Нам потрібен зараз з вами крутий голкіпер в Arsenal. На жаль, поки що я цього не бачу. Але я дуже сподіваюся, що ну, голкіпер наш маємо. Давайте швиденько подивимось, хто в нас є. Ну, там буде Чех. Так, обов'язково Чех буде, є. Чех, є Рамсдейл, ну, є Тернер. Ну, давайте одразу. Будемо реалістами. Тернера ми не купимо. Якщо його не продали, я вже поставив заявку дуже-дуже давно. Ну і забираємо заявочку з Габріеля. Все, забираємо Едгара. Я не буду багато гаяти час на те, щоб купити цих футболістів, тому що це просто безглуздо. Я думаю, ви мене зрозумієте. Одразу ми з вами ставимо все на свої місця. Сюди у нас Тірні переходить. Замість Бена Вайта у нас стає Ель Нені.
Обов'язково Ельнені. Я, знаєте, Zinchenko дуже прикро мені, що ми не змогли купити. Я поставлю заявку, беззаперечно я поставлю заявку. 109 ОВР одразу стає, ну, це беззаперечно. Круто, класно, топ. І Едегор. Едегор теж стає на своє місце, законне місце він стає теж. 110 ОВР, я не помилився. Замість Zinchenko давайте одразу, щоб потім не було до мене запитань. Зараз прокачаємо посилення навичок, і я покажу вам, що я поставив на нього. Щоб ви теж побачили, що я поставив на нього заявку, що він вже, якби, чисто теоретично повинен бути в нашій команді. Я просто стану в таку от віртуальну чергу, і тоді я його куплю. І це мені подобається. Ельнені ми теж прокачаємо зараз. Ельнені дуже цікавий варіант, я вважаю. Як ви вважаєте, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікавий дуже футболіст, варіант. Ну і взагалі на позицію зешника стає просто шедеврально. 110 ОВР у нас залишається. Одразу ми ставимо саме заявочку на Олександра Зінченка. Алекс Zinchenko, просто неймовірно. Я вам теж, до речі, хочу сказати такий цікавий факт, що в Англії там такі от прізвища, як у нас в українській, які закінчуються на «ко», наприклад, Zinchenko, Миколенко, там у них якби склад йде на трошки інше. Якщо у нас Zinchenko, а там Зінченков. Якщо у нас Миколенко, то там Миколенков. Отак. Тому дуже цікава мені оця от вимова англійців, дуже цікава вона мені. Ну і давайте поставимо заявочку. Віртуальну чергу ми з вами станемо на Олександра Зінченка. Все ж таки ми з вами в Україні, тому Zinchenko, не Зінченко. Тому ставимо на нього заявочку. Беззаперечно, це топ-футболіст, лідер команди. Я дуже сподіваюся, що він прямо зараз ну, 31 як і була, так і залишається. Давайте станемо 32-м. І все, друзі. Отакий от у нас вийшов відос. Давайте подивимося, що в мене в Лізі Чемпіонів є. Цікавого такого. В Лізі Чемпіонів у мене інша ситуація. У мене, ну, подія топчик, правда. От якщо ви теж за те, що ви думаєте, що теж ця подія крута, ставте лайк. Обов'язково ставте лайк, мені дуже буде приємно. Я побачу, скільки людей насправді подобалася ця подія. Рюдігер і Кейн мені не потрібні, тому грати я тут не бачу сенсу, чисто раді ресурсів можливо, але так ні. Лемпард, от тут вже для Челсі так ставимо трошечки таку от галочку, що потрібно буде його тут забрати, чи хоча б спробувати забрати.
Тут Родріго ми забрати не можемо. Тут у нас більше нікого немає з Arsenal. Та і з Челсі тут нікого, тому, в принципі, все. Друзі, на цьому все, будемо завершувати. Це просто, щоб україномовний контент жив, просувався далі і розцвітав. Тому не забувайте про лайк, про підписку, про коментар, про дзвіночок та обов'язково не забувайте вірити в Збройні Сили України, вірити в Україну. Слава ЗСУ, слава Україні! До нових зустрічей. Бувай!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.